Російських рейок на Сихові не буде. Їх начебто збиралися купувати для нової трамвайної лінії турецька фірма-підрядник. Проте, за словами міського голови Львова, це була лише пропозиція від виконавців робіт.
Це є фейкова інформація. В народі це неправда. Ми, коли приймаємо кінцеве рішення, ми в першу чергу звертаємо увагу на надійність. Нас у Львові себе добре зарекомендували чеські рейки. Ще раз наголошую, це буде вибір між чеськими і польськими виробниками. То всі інші пропозиції відсікаються.
Працюючи в 2011 році по реконструкції трамвайних колій, була застосована рейка Т-62 російського виробництва. Вона в кінці року, коли ми її гнули, ми мали проблеми, тому що перевищення по вмісту сірки і були випадки, коли рейки тріскали. Минулий рік доказав, коли ми працювали з чеською рейкою НТ-1, у нас аналогічних проблем не виникало.
Кінцеве рішення, за словами міського голови, прийматиме тендерний комітет. І він обере найякіснішого виробника. Про російський продукт наразі не йдеться.